Давайте перевіримо зарядку в роботі. Конкретно дана модель зарядного пристрою має свої певні особливості використання, нехтуючи якими ви можете просто бути в ступорі і думати, що ваш зарядний пристрій не працює. Для початку роботи з приладом вам необхідно в першу чергу включити вилку в розетку 220 вольт. Тоді за допомогою кнопочки Mode вибрати режим, тобто це AGM, Car, Moto, Lithium Polymer 4 та Repair. Ці режими знизу вони перемикаються за допомогою сенсорної кнопки з надписом Mode. Ми беремо пальцем, вибираємо за допомогою цієї кнопки режим. У нас зараз, наприклад, акумулятор AGM, і тільки тоді правильно підключаємо крокодили на акумулятор. І от у нас, власне, стартує режим зарядки, хоча перший етап – це десульфатація. У нас відразу перескочило до п'ятого це тесту, тому що акумулятор повністю вже заряджений. Але які ж особливості ще по використанню зарядки? Коли у нас вже стартує зарядка, змінити режим ми в процесі зарядки не можемо. Зараз кнопка наша не реагує на дотик. Це зв'язано з тим, що у нас спрацьовує захист, і під час процесу зарядки змінити режим неможливо. Для того, щоб змінити режим, потрібно від'єднати клеми, і лише тоді у нас буде доступ для того, щоб змінити режим. Ну, у нас, власне, стартує десульфатація. А зараз змінити режим, знову ж таки, я не можу. Друга особливість, яка стосується також роботи зарядного пристрою, це, власне, робота самої кнопки. Тому що бувають звернення від клієнтів, коли кажуть, що в мене кнопка не працює, або вона працює через раз, тобто вона глючить. Дивіться, зараз я беру повністю пальцем, покриваю площадку кнопки, і в нас немає жодних проблем з перемиканням. Але якщо я беру не повністю кнопку, або десь дуже, дуже легко, що не встигає спрацювати, то у нас кнопка не працює. Це пов'язано з тим, що вона, ну, от така от в неї чутливість. Тобто її треба повністю брати пальцем, повністю покривати її площу. Тому це теж, в принципі, ніякий не глюк, ніякий не брак, просто тут потрібно повністю прикладати палець. От, друзі, ми з вами і розглянули можливі проблеми, а точніше особливості використання даного зарядного пристрою.